Коли у 1986 році він відкрив перший паб чи то пивний ресторан у Піоццо в П'ємонте, чи не самому традиційному винному регіоні Італії, його батько сказав: «Недарма твоя мама казала, що ти божевільний». Коли згодом він відкрив пивоварню, батько промовив: «Ні, ти дійсно не сповна розуму». На питання «Не бажаєш мені допомогти?» відповідь була така: «Коли ти зробиш пиво смачніше за вино, тоді я почну пити пиво». Саме так про свою мотивацію говорить головний крафтовий каскар Італії Тео Муссо. Сьогодні, коли вже минуло майже 39 років з того моменту, Тео Муссо називають батьком італійської крафтової пивної культури, а свою місію щодо створення пива смачнішого за вино він просуває і досі. Тео завдався метою створити автентичне італійське пиво, теруарне, яке б асоціювалося виключно з Італією, а відповідно повністю складалося б з вітчизняних інгредієнтів. У 90-ті це здавалося якось казково, але сьогодні це вже реальність. Хоча свій перший паб і потім пивоварню він так і назвав – Ле Baladin, тобто каскар у перекладі з давньофранцузької мови. Сьогодні Birra Baladin вирощують ячмінь, займаються осолоджуванням, культивують хміль, працюють з дріжджами і навіть створили сорт пива, який на 100% складається з італійських складових. За моїм баченням, крафтове пиво – це пиво від землі, створене працею, яке виражає ідентичність, персону людини, яка його зробила. Це наче твоє продовження, продовження твого шляху, мова, якою ти говориш. Своїм пивом я входжу в людей. Тео навіть назвав декілька сортів пива іменами своїх дітей та дружини, яка, до речі, єгиптянка, і одним з перших був сорт Ісаак, створений у 1997 році і названий на честь його сина. І саме це пиво було додано прабатьком класифікації пивних стилів та найвідомішим дегустатором пива у світі Майклом Джексоном до італійського видання його довідника про 500 найкращих сортів пива світу. Навчався пивоварінню Тео Муссо в Бельгії, а тому саме бельгійська направленість відчувається в перших сортах його пива. Пляшки Birra Baladin схожі більше на винні, чим на пивні. Цю ідею Birra Baladin придумали для того, щоб відрізнятися від інших виробників пива і Привнести пиво в ресторани. Якщо в ресторані є хороше вино, то чому б не мати і хороше пиво? А зовнішня презентація тут має чи не вирішальний характер. Всі ми обираємо очима. Подивіться, які вони гарненькі. Унікальна форма, тиснення, форма етикеток і навіть шрифт в назвах. Все це дуже виділяє пиво Birra Baladin на поличках магазину чи то ресторану. Просто витвір мистецтва якийсь. Ну і пляшками не обмежились. Тео Муссо у колаборації з Lorenzo Dabove, більш відомим в Італії під ніком Kuaska, найвідомішим пивним дегустатором Італії,
Anche a volte anche molto audaci, <laughs> però attirano, poi molto colorate, ognuno poi ha il proprio stile.
учнем самого Майкла Джексона, створили унікальний бокал для пива Baladin, який згодом став легендарним. Ідея полягала в тому, що створити ідеальний та універсальний для пивних дегустацій бокал, який би однаково гарно передавав ароматичні і смакові властивості пива. Назвали його teku від перших двох літер імені Тео і перших двох літер прізвиська. Так, саме прізвиська, а не прізвище Лоренцо Kuaska. Компанія Rastal виконала замовлення, і в 2006 році світу було представлено унікальний бокал. Він одразу став дуже популярним і наразі асоціюється чи не з найулюбленішим бокалом для дегустації крафтового пива серед бергіків. Причому він підходить майже до всіх стилів пива. Сьогодні існують два оригінальні варіанти цього бокалу в ємкості 0,425 мл і 0,33 мл, який побачив світ 2014 року. Пізніше, в 2019-му, створили ще teku Spirits об'ємом 0,2 мл в тій самій формі, але без ніжки, спеціально для міцних алкогольних напоїв. Бокали стали такими популярними, що teku навіть пародіювали схожою формою, назвавши бокал Sommelier. Але це тільки на перший погляд вони однакові. Подивіться, які вони різні. По-перше, teku більш тонкого скла, він такий більш витончений. Sommelier більш груба форма, вона така призначена більше для пабів, де люди особливо не прискіпливо відносяться до барного посуду, тому він такий більш жорсткий, ну і від цього сприймається він так само чуть більш грубішим, чим оригінальний teku. Ну і подивіться, teku нижчий, навіть оригінальний більшого об'єму, менший об'єм 0,33 вже став випускатися виключно в Італії, і його такою особливістю є напис teku безпосередньо на ніжці.
Таке тиснення teku, скажімо так. Sommelier схожий здалека, якщо люди не розбираються, не прискіпливо до цього відносяться, не звертають увагу на деталі, ці бокали можуть здатися схожими, навіть для когось однаковими. Хоча вони зовсім різні, і це дуже кидається в очі, коли їх бачимо отак от, прямо перед собою в порівнянні. Так що цей бокал я ховаю, ми будемо сьогодні дегустувати виключно з оригінальних teku. Історія пивоварні дуже яскрава і багатогранна. Сортів пива за 39 років було створено дуже багато. Так само багато з них отримали міжнародне визнання і, до речі, про це все дуже гарно написано і проілюстровано на офіційному сайті пивоварні. Про кожен з них дуже наглядно. А там ви дізнаєтесь про те, які сорти пива Тео назвав іменами своїх дітей та дружини, як його мати потрапила на етикетку пива, як курник перетворився на бродильний цех, про пиво, зброджене дріжджами для віскі, про пиво, назву якого вимовити неможливо, а його визнання в світі побило всі рекорди, про пиво з настою листя чаю, про нагороду від Карлсберг, про пиво з росою, про перше в історії пиво з відкритим кодом, про пивоварню на сонячних батареях, про італійські дріжджі, солод, хміль, про багаторазову скляну пляшку, про перше 100% італійське крафтове пиво, про історичне пиво, про дистильоване пиво, про пиво з перцем, про перше баночне крафтове пиво Італії, про пиво в зоні виліту аеропорту, про пиво в японських кипарисових бочках, про вермут на основі пива, про лікер на основі пива, про перетворення банки пива на бокал для його пиття, про пиво з непридатного хліба, про перше безалкогольне та низькокалорійне пиво, пиво без глютену, IPA, Hazy IPA зі 100% італійськими інгредієнтами, про пиво з табаком, про колаборації з Fiat, Disney Pixar, тату-салонами, коміксами, про робота, що розливає пиво, про італійський пивний консорціум, про сидри, тоніки з сіна, коренів, кори з абсентом, екстрактом підсмаженої деревини дуба, а також про унікальні коктейлі, лимонади і навіть шоколад від Baladin. Тож не буду вас поглинати в подробиці, ви це можете зробити самостійно. Посилка на сайт буде в описі під цим відео. Давайте краще подивимось, у що це все матеріалізувалося сьогодні.
Ma come si fa una rivoluzione?
Venite con me. Ogni rivoluzione nasce da un sogno. Il mio nasce nel 1986, quando a Piozzo apro, ma per realizzare i propri sogni ci vuole coraggio. E con una visione che mi ha sempre guidato. Baladin è diventato un birrificio leader di mercato della birra artigianale italiana, con fatturato e marginalità crescenti, riconosciuto per la qualità, l'innovazione e la promozione della filiera agricola italiana delle materie prime, mantenendo l'indipendenza e la coerenza con i valori iniziali. Anch'io farò parte dell'Open Hub.
Entra anche tu a far parte del mondo Baladin.
Prendi parte alla Beer Revolution. Unisciti a noi!
А зараз я вам розкажу про свій вибір на дегустацію сьогодні. Буде два сорти пива: це Super Bitter, провокаційне пиво для любителів хмелю, створене у вересні 2011 року. В його основі перше пиво пивоварні Birra Baladin, яке було створене в далекому 1997 році. І так і називалось Супер. А американський хміль Амарілло додається до нього методом сухого охмелення. Зіштовхнувшись із поширеною ідеєю, що чим гірше пиво, тим краще, Тео вирішує замаскувати своє найбільш репрезентативне пиво Super Baladin як те, що нібито слідує цій тенденції. Як? Звісно, додаючи американський хміль методом сухого охмелення. В результаті було отримано пиво з хмелевим ароматом, але не дуже гірке, що на той час було чимось дивним. Тож в сорті Super Bitter назва більш гірка, ніж саме пиво, як кажуть в Birra Baladin. До речі, цікаво, що у Сполучених Штатах Америки його продають під назвою Super Floreale, щоб підкреслити його надзвичайно квітковий характер, а не гіркоту. Позиціоновується сорт як Belgian Strong Amber Ale у розумінні Birra Baladin, а на сайтах Rate Beer і Untappd як Belgian Strong Dark Ale, тобто квадрюпель.
Пам'ятаєте, що я казав про теруарність, пиво від землі? То цей сорт позиціонується як такий, що складається на 99,28% з італійських інгредієнтів. І тільки американський хміль складає тут 0,72%. Про це, до речі, написано і на етикетці на горлишки пляшки. На сайті навіть позиціонують його склад з походженням складових. А саме вода з Приморських Альп, ячмінний солод з їхніх полів у Базиліката та Апулії в Італії, хміль з їхніх полів у Піоццо та Буска, П'ємонт, дріжджі вирощені на пивоварні в П'єццо, в П'ємонті, тобто так само в Італії. Щодо характеристик сорту, то початкова щільність сусла складає 18,2%, міцність алкоголю 8%, пиво доволі щільне і алкогольне. Хмелова гіркота тут на рівні 36-40 одиниць IBU. Рекомендована температура подачі 10-12 градусів Цельсія. Пропонується воно в пляшках ємністю 0,33, 0,75 і в кегах на 24 літри. Другим сортом сьогодні буде Leön. Під цією назвою він був презентований в листопаді того ж 2011 року, але також мав попередню історію. У 1998 році Тео створив сорт Nöel – різдвяне пиво, яке представляло собою темний міцний ель з прянощами та кавово-шоколадними тонами. Сорт став дуже популярним, але випускався сезонно, тобто один раз на рік, до Різдва. Однак з часом Тео усвідомлює, що назва цього пива стала проблемою при створенні інших тематичних версій, доступних цілий рік. Це бентежило споживачів, і Тео вирішує випускати його на постійній основі. А щоб пиво не асоціювалося виключно з Різдвом, перейменовує його на Leön, просто написавши Nöel ззаду наперед. І все це більше не сезонне пиво, а класичний міцний темний ель в бельгійському стилі, тобто квадрюпель. Тож маємо початкову щільність сусла 19%, Місткість алкоголю 8,5%. Це пиво ще більше щільне і алкогольне, ніж попереднє. Мелова гіркота тут на рівні 20-24 одиниці IBU, рекомендована температура подачі така сама, 10-12 градусів Цельсія. Пропонується сорт в пляшках ємністю 0,33, 0,75, 1,5 літра і в кегах на 24 літри. Позиціонується сорт як Belgian Strong Amber Ale, у розумінні Birra Baladin знову ж таки. А на сайтах Rate Beer і Untappd як Belgian Strong Dark Ale, тобто квадрюпель. Все так само, як і попередній. Тож маємо два бельгійських квадрюпелі в італійських креативних версіях виконання. Один з сухим охмеленням та італійськими інгредієнтами, інший з прянощами, шоколадом та кавою. Думаю, це буде незвичайно та смачно. Давайте спробуємо. До речі, Тео Муссо дуже полюбив цей автентичний аббатський стиль пива ще під час свого навчання пивоварінню в Бельгії. І фаворитом та, напевно, орієнтиром у своїй практиці для нього стало трапістське пиво Шиме з аббатства Нотр-Дам де Скюрмон. Ну що, давайте перейдемо до практики і спробуємо ці дві гарненькі італійські штучки. Почнемо з бітера. Поїхали. Дуже спокійно, гарненько. Все це діло наливається в бокал. Має такий бурштиновий колір. Як гарно виглядає, подивіться. Бурштинового кольору, туманне, з дуже стійкою, практично однорідною пінною шапкою, яка такого горіхово-кремового кольору. Доволі активна карбонізація. Я навіть би сказав, що пиво на межі між бурштиновим кольором і таким помаранчевим, скажімо так. Дуже гарно виглядає. Давайте спробуємо його на аромат.
Фруктові та теплі аромати миттєво проникають в ніс, гармонійно поєднаючись з ніжними трав'янистими цитрусовими нотами. Це таке собі переплетіння хмелевих цитрусових тонів з традиційними бельгійськими дріжджовими ефірами, такими перцевими. Давайте спробуємо. У смаку разом із відтінками злаків, які відчуваються з першого ковтка, продовження фруктових, квіткових і трав'яних смаків. Смак такий доволі солодкий, остаточних цукрів тут доволі багато, але вони надають цьому напою якусь більшу комплексність. Ця солодкість з першого погляду, на перший погляд, мені вбачається якоюсь надлишковою. Тіло дуже округле, кремове. Тут дійсно квіткові, цитрусові тони. Гіркота тут спокійна. Коли ця солодкість проходить, виникає така тонка перцева нота, яка підкреслює округлість тіла цього напою. Так, баланс тут здвинутий в солодову солодкість, остаточних цукрів тут дуже багато, але хмелова гіркота, яка тут дуже м'яка і вона така дуже помірна, скажімо так, вона якраз таки компенсується цією солодкістю, але надмірно, як на мій погляд. Зазвичай дріжджі дають таку невеличку гіркоту, таку спецієву гіркоту. Тут навпаки дріжджі дають більш підкреслюють солодкість, скажімо так. І сорт дійсно склався таким квітковим, якимось літнім, таким, він навіює асоціації цвітучого луга. Да, для мене, напевно, дуже солодкий, але цікавий сорт. Не знаю, що ж у мене немає стійких асоціацій з тим, що це квадрюпель, він більше схожий на якийсь амберель. До речі, алкоголь практично не відчувається, все перекриває ця солодкість. Тому сприйняття того, що я зараз спробував квадрюпель, у мене не залишилось. Ближче, я б сказав би, це до тріпеля, чим до квадрюпеля. Він і по кольору більш на нього схожий, і по складу таких спецієво, перцево, якихось квіткових таких асоціацій, і по щільності своїй, і по сприйняттю і округлості. Тобто він ближче до тріпеля, чим до квадрюпеля, але з балансом тут не все склалося, як на мене. Хоча він відрізняється від бельгійського пива і має якусь свою автентичну направленість, скажімо так. Напевно, це таке італійське, скажімо так, бачення бельгійського стилю. Да? Будемо його так сприймати. Давайте спробуємо наступний квадрюпель. Може, він буде ближче до квадрюпеля, я маю таку надію.
Спробуємо ми його в меншому бокалі ємністю 0,33. Подивимося, як він виглядає. О, тут уже колір зовсім інший. Тут уже колір схожий на квадрюпель. Подивіться, як виглядає гарно в бокалі цей сорт. Він доволі темний, такий, я би не сказав, що він чорний прямо, він з такими рубиновими мідними просвітами. Він не туманний, тобто він прозорий, але дуже темний. З доволі активною карбонізацією, з стійкою пінною шапкою, так само кремового кольору, як і попередній сорт. Давайте спробуємо його. Тут більш спокійний аромат, в ньому аромати таких спілих темних фруктів, кави з деревними відтінками, які перетворюються на повніші ноти шоколаду, коли пиво вже трошки постояло. Чорнослив, карамель, інжир, палений цукор. Давайте спробуємо. Ви знаєте, це дуже схоже на навіть не на пиво, а навіть більше на лікер. На такий шері, вишневий лікер. Чітко просліджується смак вишневої кісточки, навіть десь асоціації з бренді. Далі все це переходить в більш шоколадні ноти, ноти бобів какао, ноти холодної кави. Воно так само солодке, тобто воно не сухе, це пиво. Воно дуже щільне, присутність алкоголю є, вона не різка, вона така дуже благородна, я б так сказав би. Дуже такі лікерні асоціації, воно тягуче таке це пиво, залишає бельгійські класичні візерунки такі на бокалі. Бачите? Цікавий сорт. Він такий дуже комплексний, дуже складний. Хоча так само можу сказати, що воно надсолодке для мене, але тут ця солодкість компенсується серйозним алкоголем і вишуканими нотами шоколаду. Тобто це такий десерт, скажімо так. Десерт. І це дуже схоже на квадрюпель дійсно. Тобто, якщо порівнювати з попереднім сортом, то це дійсно квадрюпель, а це більше трипель. Це більш просте пиво, розбалансоване в сторону солодкості. Тут так само солодке пиво, але воно збалансоване своїми правильними співвідношеннями компонентів. Десерт такий в бокалі. Воно не гірке, в нього доволі довгий післясмак. Таке відчуття, як ти з'їв Поласував якоюсь цукеркою дуже смачною. І та солодкість, що там залишилася. Пам'ятаєте, в дитинстві колись ми всі жарили, ну може вже і не всі, це в моєму дитинстві, на пательні жарили цукор з водичкою. І були такі цукерки, така палена карамель. Оцей смак дуже нагадує мені той смак з дитинства. А після смаку проявляється вже деяка неагресивна гіркота. Дуже смачна. Мені сподобалось. Якщо ці два сорти сприймати як італійський погляд на класичне бельгійське пиво, то воно, напевно, має місце бути, так? Але з класичними представниками його порівнювати неможливо, тому що воно інше. Воно інше, якщо це було зроблено спеціально, щоб показати відмінність від бельгійського пива класичного, то це окей. Ну так його бачать італійці. Якщо це було зроблено в бажанні скопіювати або зробити щось схоже, то це не дуже вдалося. Скільки ж коштує це пиво в Україні? Коштує воно не дешево. Приблизно в еквіваленті 3 долари 75 центів за об'єм 0,33. Не дешево, але воно безумовно варте дегустації, а пляшечку можна залишити на пам'ять, вона дійсно дуже гарна. Резюмую. Як ви знаєте, я є великим поціновувачем бельгійського пива, класичного, абатського, монастирського, трапистського. І інтерпретації на цю тему, які привносять щось нове в доволі прагматичні, можна сказати, історичні стилі пива, це дуже цікава ініціатива. В цьому і полягає пивна еволюція. Саме так виникають нові напрямки, нові стилі, нові еталони. І якщо ці експерименти проводяться якісно, прискіпливо, з увагою до деталей, з повагою до стилю, то це приносить, крім задоволення споживачам, ще й нові сприйняття, нове дихання, вичиняє нові грані напою, часом незвідані, несподівані, часом провокативні, часом вражаючі. А якщо ще й є ідея, мета, принципи, то це вже завдаток успіху. Все це про Birra Baladin і його засновника, головного пивовара і ідейного натхненника Тео Муссо, італійця, який кинув виклик домінуванню вина та відкрив пиво Італії. Успіх Тео полягає в постійному дослідженні секретів пивоваріння, рецептів, технологій та інгредієнтів, завдяки чому щорічно з'являються на світ нові й нові унікальні сорти пива.
Гарне, доволі якісне, автентичне, унікальне, впізнаване, дійсно італійське пиво. Це гідно поваги. Маю надію, що твій тато Енріко тепер п'є пиво. А на цьому у мене все. Пийте правильне пиво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, реагуйте і до наступної зустрічі уже з новим пивом і з новою пивоварнею. З прийдешнім Різдвом та Новим роком вас! Слава Україні! Будьте сильні! Пока-пока!